Всіх вітаю, друзі! Що в нас буде сьогодні на огляді? Потужний ліхтарик від Wurkkos. Це налобний ліхтарик H D п'ятдесят. Максимальна яскравість, увага, чотири тисячі люменів. Дальність двісті тридцять дев'ять метрів, акумулятор двадцять один сімсот, швидка заміна. І по автономності тут також все шикарно. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до огляду, розпаковки та тесту цього ліхтаричка. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Хто підписаний на мій канал, той знає, що я робив огляди на ці ліхтарики. У мене був Wurkkos H D двадцять, в мене був Wurkkos T D нуль один C. Дуже класні потужні ліхтарики, і всі вони йшли на двадцять один сімсот. І цей не виключення, також йде на двадцять один сімсот. Це в нас налобний ліхтарик. Давайте ми розпакуємо, покажу вам по характеристиках, по керуванню, всі фішки і так далі. Приходить він в такому коробку, коробок презентабельний, можна на подарочок, я все кажу або собі любимому, або комусь другому на подарунок. У нас така от магнітна, давайте ми це відставимо. Е, в нас тут така, така магнітна коробочка, ось так це все відкривається. Вони показують, що в нас кришка відкручується справа зліва, щоб ви мали розуміння. По комплектації у нас інструкція, мануал, тут у нас все розписано, скільки він світить часу, на скількох люмінах і так далі. В нього також є червоне присутнє світло. Будемо читати з основної коробочки, тут вони також прописали, продублювали. Коротше, все шикарно. Добре, це ми відставляємо, цю коробочку залишимо, я вам покажу по характеристиках. В комплекті йде ось такий ремінь і ось таке от, е, гумове кріплення. Гума, я скажу, товста. Тут зробили такі отвори, щоб вам на чолі не потіло, якщо на голого лоба будете начіпати. Далі, в комплекті в нас, е, такі от сальнички, гумочки запасні на кришечку, тому що в нас ліхтарик має I P шістдесят сім, то, тобто від бризгів. В принципі, він герметично зроблений, я думаю, можна там кидати навіть воду, там швидко підняв і йому нічого не буде, це сто відсотків. Сальнички відставляємо на бік. Далі, в комплекті в нас, е, шнур зарядки, ю ес бі на Type-C, він заряджається від Type-C і швидка заміна. Це великий плюс ліхтариків. Дивіться, ось такий нормальний, самий звичайний стандартний шнур. Шнурочок також відставляємо і перейдемо до самого ліхтарика. Подивіться, яка краса. Ось такий красивий ліхтарик. Давайте це ми також відставимо. Повністю виконаний з металу. Це в нас алюміній, якийсь там авіаційний алюміній, я читав інструкції. Далі кришечка, щоб в нас змінити акумулятор, ця заглушечка. Тут, де заглушка, в нас порт зарядки Type-C. Ось такий, бачите, дивіться, який товстий, товстий метал. Тут, напевно, три міліметри товщина ось цього алюмінію. Далі по освітленню в нас три світлодіода, один червоний, основний і підсвітка. Можеш окремо включати як основний, як підсвітку, підсвітку з основним і окремо включається червоний. Також на кожному світлодіоді є по три режими. Далі Е, Кнопки керування. Це в нас кнопка включення, це в нас кнопка керування режимом. Також кнопочки в нас гумові, все захищено від бризгів, від дощу без проблем. Тепер, друзі, перейдемось по характеристиках. Зараз я вам покажу по таблиці, що це в нас за монстр. Дивіться, в нас тут повна таблиця, тут розписано, що за що відповідає. Ця таблиця в нас відповідає за режими, це за еко, це за мінімальний режим, це за середній режим, це тобто високий і за турборежим. Оце все в нас відповідає. Тут у нас все ділиться на три пункти, тобто вони розписали, якщо ми світимо основним світлодіодом, ось це, якщо на один люмін, внизу ми бачимо годину, скільки він може світити. Коротше, показую, включаю, по режимах зразу ж вам покажу. Нажимаємо, в нас включається основний світлодіод. Ось цей основний світлодіод, він може світити один люмін, п'ятдесят люмінів, чотириста люмінів, тисячу люмінів і три тисячі люмінів. У мене щось там запікало. Це в нас виключення. Якщо ми зажимаємо, тримаємо, у нас включається перший режим. Перший режим в нас один люмін. На одному люміні він може світити на основному світлодіоді дев'ятсот вісімдесят годин. Для тих, хто не розуміє, скільки то дев'ятсот вісімдесят годин, це, друзі, в нас сорок днів. сорок днів – це півтора місяця. Півтора місяця цей ліхтарик може ось так світити. Показуємо ось так. Я вам потім вночі покажу, ви побачите. Наступний режим. В нас п'ятдесят люмінів. Ми ще раз зажимаємо, включаємо. Це в нас п'ятдесят люмінів. Ось так. Ось так п'ятдесят люмінів. Він може світити в нас на п'ятдесят люмінів п'ятдесят дві години. Тобто більше дві сутки. Більше дві сутки він може світити на ось такому освітленні. Ну, шикарний результат. Наступний режим зажимаємо. Це в нас чотириста люмінів. чотириста люмінів, ось так, це вже дуже яскраво. Він може світити шість годин. тисячу люмінів ще раз. тисячу люмінів він може світити три і сімдесят п'ять години, тобто три години сорок хвилин в тому районі він може ось так світити. Ну це просто виїдає, ви собі не представляєте. У мене тут над столом приблизно вісімсот-дев'ятсот люмінів. Він просто пересвічує, в темноті вам також покажу. Давайте я в бік буду світити, то просто лупашить. Наступний режим три тисячі люмінів, це в нас дві години. Це турборежим. Ми натискаємо два рази на цю кнопочку, або на цю включення, або на М. Немає різниці. Два рази, раз, два. Зараз, бо я вже переключив на наступну. Дивіться, два рази. Ось це три тисячі люмінів. Це просто, я не знаю, воно засліплює навіть камеру, друзі, ось так. Просто нереально. три тисячі люмінів. Ви скажете, Вова, а де чотири тисячі люмінів? чотири тисячі люмінів це в нас виходить, коли підсвітка і основний світлодіод. Давайте ми скрутимо на менше, виключимо, бо то просто очі виїдає. Зараз я вдіну окуляри. Зараз повторюю, чотири тисячі люмінів це в нас основний оцей світлодіод і підсвіточка. Далі по керуванню ми включаємо, він має також пам'ять, де на останньому режимі він світив, він зупиняється. Давайте ми скрутимо на менше, ось так на п'ятдесят люмінів нехай буде. Далі ми переключаємось режими. Це в нас М.
Нажимаємо раз, переключаємо підсвітка. Підсвітка також по яскравості дуже яскраво. Також дивимось, підсвіточка наша. Е, ось настільки це в нас світить п'ятдесят люмінів, може світити п'ятдесят дві години. Ідентично, як основний світлодіод. Далі зажимаємо, тримаємо. Е, третій режим це в нас сто п'ятдесят люмінів, е, може світити тринадцять годин, тобто в два рази довше. І світить ось так дуже прекрасно. Підсвіточка. Наступний режим це в нас триста п'ятдесят люмінів. триста п'ятдесят люмінів. Це може світити в нас шість годин. Бачите, ось. триста п'ятдесят люмінів, ось тут у нас шість годин в нас може світити нон-стопом, шість годин, друзі. І турборежим також нажимаємо два рази. Це в нас виходить тисячу люмінів, він може світити чотири з половиною години. Це прекрасний результат. Раз, два. Оце в нас турборежим. Ну просто. Це розсіяний, це в нас підсвітка, прекрасно світить чотири з половиною години на повну потужність, тобто турбо. Прекрасно. Тепер давайте ми виключимо, бо то просто виїдає. Перейдемо до червоного. На червоному також же само, коли ми виключаємо, давайте, бачите, тут також режими переключаємо. Можеш тут режими переключати, можеш тут, де тобі комфортно. Хоч ти лівша, хоч ти правша, без проблем. Перейдемо до червоного, тому що по цьому я вам покажу, дивіться. Якщо ми включаємо основний підсвітку, тут також у нас виходить два люміна, він може світити, як ви бачите, шістсот вісімдесят годин, це дофігіще. Далі сто люмінів, він може світити двадцять одну годину. Давайте я вам покажу, щоб ви мали розуміння, що таке сто люмінів, дивіться. Переключаємо в цей режим, два і міняємо. Так, це в нас сто люмінів, ось так. Ось так сто люмінів. Він так може світити п'ятдесят дві години, тобто два дні. Ось так може світити. Це в нас, бачите, ні, двадцять одну годину, тобто сутку. Я, я попутав. Далі, п'ятсот п'ятдесят люмінів, зажимаємо ще раз. п'ятсот п'ятдесят може світити чотири з половиною години. тисяча триста п'ятдесят. тисяча триста п'ятдесят може світити три години, там двадцять п'ять хвилин, я так поняв. І максимальний турбо на чотири тисячі люмінів. чотири тисячі, два рази. Раз, два, ось так. Це <laughs> просто треш, я вам скажу. Ну він лупаше, як боженька. О, давайте я виключу, бо я зараз осліп. Так може світити, друзі, у нас дві з половиною години на чотири тисячі люмінів. Але для тих, хто не розуміє, або зараз в коментарях будуть писати, та вони скидують. Так, звичайно, він скидує. Коли температура досягає шістдесяти градусів, автоматично скидується потужність, тому щоб не перегріли світлодіоди, драйвера і так далі. То в всіх тих ліхтариках. Дорогих, брендових, дешевих, там взагалі нічого ніхто не скидує, просто воно автоматично сідає разом з акумулятором. Добре, далі вернемося до червоного. Давайте я скину режими, бо тому що ось так. Це мінімальний червоний, повноцінне червоне світло. Це не маячок, можете, звичайно, використовувати як маячок, але це повноцінний червоний світлодіод, який лупашить, друзі. Лупашить він, дивимося сюди, на сто тридцять п'ять люмінів. Це досить яскраво, також вам в темноті все покажу. Дивіться, нуль п'ять, тобто, коли ми виключаємо, виключаємо, тримаємо, воно залишається на тому режимі ось так.
Це в нас пів люміна, ось так світить пів люміна, досить нормально. Це можна як маячок використовувати. Він може світити тисячу двісті п'ятдесят годин, друзі. Щоб ви не діставали калькулятор і не думали, скільки це буде по днях, це в нас п'ятдесят два дні може ось так ліхтарик світити з червоним світлом. Ось так. В темноті також покажу, будете бачити, як воно в дійсності світить. Наступний режим, поїхали далі. Це в нас вісім люмінів, бачите, вісім люмінів зажимаємо. Це в нас вісім люмінів. Це досить яскраво, я вам скажу. вісім люмінів. шістдесят дві години, друзі, шістдесят дві години. У нас дві з половиною сутки. Наступний, це в нас сорок люмінів, буде світити одинадцять годин, сімдесят п'ять люмінів, це в нас буде світити шість годин. І максимальний турбо сто тридцять п'ять, два рази нажимаємо, ось так, буде світити п'ять годин. Ось так, п'ять годин, це дуже яскраве світло, повірте. Ну як вам, друзі, функціонал? Та, відео буде довге, але буде корисне, я вам все розкажу по технічних характеристиках, як він світить, заміряю люксметром, покажу, як він в повній темноті світить, звичайно, його розберемо, я вам покажу, як всередині все виглядає. Так що буде цікаво, друзі, давайте ми його виключимо. І давайте я відкручу, покажу. В комплекті також дається акумулятор формату двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер. Тут є п'ять тисяч міліампер. Посилання на всі мої відео з Wurkkos я залишу в описі під відео. Там побачите, я тестив два ліхтарики. Зараз повторююсь, ейч ді двадцять, він на двадцять один сімсот йде. І Т Д нуль один С також він йде на двадцять один сімсот. Ось так це все в нас виглядає. Акумулятор у нас три і шість вольта, двадцять один сімсот, п'ять тисяч міліампер, вісімнадцять ватт годин. Та кришечку, коли відкриваєте, тут також у нас гумочка є, тут у нас також, бачите, є в нас контактна група. Зразу хочу звернути увагу, дроти товсті, силіконові. Ось так це все в нас виглядає, цей контакт. Має свої посадочні, також ліхтарик має потужний магніт. В комплекті з акумулятором він стоїть в будь-якому положенні, тобто в вертикальному, горизонтальному, без проблем. Потім я вам це все діло покажу. Ставимо назад, закручуємо. Бачите, отут наші сальники, гумочки, щоб сюди вода не попадала. Вам покажу через Type-C, як він заряджається, скільки ватт він заряджається, щоб ви мали розуміння. Ну, саме краще такі ліхтарики заряджати, тобто мати зарядне. Та в критичних випадках, якщо ви не маєте запасного зарядженого акумулятора, заряджаєте собі через Type-C від автомобіля, йде від павербанка і так далі. Добре, давайте ми включимо вольти і давайте ми заміряємо. Акумулятор майже заряджений, три і дев'ять вольта. Давайте ми його закрутимо. Зараз провіримо, чи він заряджає від Power Delivery і від Quick Charge, чи він тільки заряджається від Quick Charge. Мені також цікаво. Ну, бачите, ось такий от шнурочок не заходить. Ось такий не заходить. Добре, беремо фнірсика, беремо рідний шнурочок. Включаємо рідний шнурочок, бачите, він такий чуть вужчий. Тут він залазить спокійно. Дивіться. Хоп. Зараз на даний час він заряджається шість ватт. шість ватт він дозаряджається. Також вам скажу про індикацію. Індикація моргає. Як ви бачите, червоним, що в нас йде заряд, коли буде зеленим, значить він заряджений. Заряджається п'ять вольт, е, вроді два ампера, вони писали, от зараз сім ватт заряджається. Бачите, я трошки підсвітив.
І один і три ампера, п'ять і сім вольт. Де наша інструкція? Зараз ми глянемо. Як ви бачите, U S B-C порт у нас п'ять вольт два ампера, тобто заряджається десять ватт. Коротше, дві з половиною години цей ліхтарик буде заряджений. Тобто в нас акумулятор десь приблизно на вісімнадцять ватт. Хтось скаже: Вова, та як вісімнадцять ватт, а в нас десять ватт зарядка, то має за дві години, тому що при кінці потужність падає, щоб зберегти акумулятор. І тоді він буде заряджати дві з половиною години цей акумулятор. Бачите, потужність падає вже там три і дев'ять, зараз чотири вольта, вже заряджається п'ять і вісім ватта в тому районі. Добре, а тепер беремо, чи по Type-C він заряджається чи ні. Ставлю я в Type-C, беру з ваттметром ось такий, такий тонесенький, це в нас від туки, він має заходити без проблем. Вставляємо, дивимось. А по Type-C, Type-C він, тобто по Power Delivery, не заряджається. Ось так, бачите, ми виявили, він заряджається Quick Charge два нуль, три нуль, звичайні там протоколи B C один і п'ять. Добре, тепер, друзі, що беремо? Заряджаю я повністю е- цей наш ліхтарик до кінця. Потім візьмемо люксметр, посвітимо, також покажу вам, як на вулиці він світить, звичайно. Далі будемо його розбирати, так що погнали. Почнемо ми з червоного світла. Давайте ми виключимо, зажимаємо декілька секунд. Це в нас пів люміна. Дивимось, не знаю, чи вам буде видно. Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Ось так, на відстані е, приблизно п'ятдесят сантиметрів, давайте ближче, ось так, виходить в нас чотири люміна. Е, і пів люміна десь та, виходить пів метра десь в тому районі. Ну, я вам показую, оце червоне світло, пів люміна, це мінімальний режим. Вроді, та, мінімальний, ну ще раз зажимаємо. Давайте ми виключимо. Зажимаємо, тримаємо. Це мінімальний режим, це пів люміна. Ще раз нагадую, що на такому от режимі він може світити сорок днів нон-стопом. <laughs> Прикольно? Прикольно. Йдемо в наступні режими. Наступний ось так. Дивимось, відстань один метр, в нас вісімдесят п'ять сімдесят п'ять люмінів. Вони писали сто люмінів, плюс-мінус, воно так і є. Я кажу, світло в нас розсіяне, датчик не так точно ловить. Якщо би було точкове більше, воно б ловило краще. Десь приблизно дев'яносто сантиметрів, сімдесят три люміна. Присвітити приблизно там шістдесят дві години. Добре, наступний режим. Це в нас вже йде. Вони написали сто тридцять п'ять люмінів на мінімальний. І йдемо на наступні режими. Підсвітка. Ну, кажу, головне, головне, давайте ми з головного ми почнемо. Відстань в нас метр. Вони писали п'ятдесят люмінів, трошки менше, сорок люмінів, ну плюс-мінус. І так буде світити, друзі, п'ятдесят дві години. Ось так. Наступний режим, вони пишуть, що тут чотириста люмінів. Дивимось, світимо туди. Ну, люмінів метр, відстань метр. Е, тримаю на метрі, е, виходить в нас двісті п'ятдесят чотири люміна. Кажу, розсіяне більш. Якщо ближче, ну, буде там і тих чотириста люмінів спокійно. триста двадцять люмінів, триста сімдесят люмінів в тому районі. Добре, наступний на тисячу люмінів. Ось так. тисячу люмінів, вісімсот люмінів, відстань метр, ближче.
тисячу сорок сім люменів, друзі. тисячу сорок сім люменів лупаше. Ну що, давайте включимо турбо. три тисячі люменів. Раз, два. Ху! дві тисячі люменів, бачите, вибиває. Ну, він більше двох тисяч люменів не видає. А, дві тисячі люменів авто, бачите, дві тисячі люменів він навіть цього не видає. Він просто зашкалює, бачите, вирубався, зашкалює. Він просто <laughs> вирубався. Давайте ще раз включимо. Включимо, виключимо. Мінімальний. Давайте включимо на перший режим. Тобто тисячу люменів. Опа! І все. Тут показує двісті тринадцять люкс. Ну, це брехня, друзі. Він, він не знає, що з ним твориться в дійсності, тому що о тисяча вісімсот, якщо я ближче підставлю, дві тисячі люменів, все, дві тисячі максимум він видає, бачите? дві тисячі. дві тисячі люменів тут є сто відсотків. Добре, три тисячі, давайте ми йому засвітимо. Перейдемо на наступний режим. Яскравість зменшу. І ще оцей режим ми включимо. Два режими. тисячу люменів. Максимально. Раз, два, три тисячі люменів. Він зразу щось б'є, куди не знає, бо тому що в нас світло. Бачите, тисячу дев'ятсот вибило. І якщо отако присвітити, о, дві тисячі люменів, все, це максимум. Так що світло в нас розсіяне, він не лове, ну я вам скажу, ну близько чотирьох тисяч люменів тут є. Нагрівається він так добре, е, тримаєш, тут можеш спокійно, друзі, руки гріти. Я вам чесно скажу, тих два світлодіода на турбо, ручки можеш гріти спокійно. Звичайно, після шістдесяти градусів він скине. Я зараз поставлю камеру, візьму пірометр і подивимось при турборежимі на максимальному на чотири тисячі люменів, коли він скине. Не знаю, чи вам на камері буде замітно, я ось так поставлю. І я думаю, ви будете бачити, коли він скине. Давайте два рази нажимаємо. Температура вже сорок два градуси. Давайте я вам покажу. Це турборежим сорок сім, сорок п'ять. Давайте я отак вам покажу, щоб ви бачили. Дивіться, температура сорок сім сорок вісім. Він зараз буде скидувати. Ну, ще поки що тримається, друзі, я вам скажу. Нагрівається корпус добре, але це в нас охолодження. Вони так всі гріються, щоб ви не переживали і так далі. Залишаю, подивимось, коли він скине, і подивимось, яка температура на, на нашому ліхтарику. Вже просвітив хвилину часу. Коротше, хвилину часу в турбо він світить. Потім зразу автоматично, це замітно, як він скидує. Дивіться, я вам показую. І ще раз повторюсь, це в всіх таких ліхтариках, потужних ліхтариках, вони скидують за певний час. Є такі, які мають трошки краще охолодження, трошки довше, там десять-п'ятнадцять хвилин вони тримають на турбо. Це в нас налобний, тут дуже компактний корпус. Дивіться, давайте включаємо турбо. Максимальний, дивіться, як зараз буде зменшувати. Ви вже бачите, що він скидує. Бачите? Хоп!
І скинув. Бачите, скинув. Тому що температура в нас всередині вже близько, тут якщо п'ятдесят, там сто відсотків вже десь є приблизно шістдесят градусів. І дивіться ще раз різницю. Хоп, бачите, він нагрівається, він скидує. Це, друзі, для того, щоб він довго служив. Бо якщо будуть перегріватися, світлодіоди перегорять, драйвер перегорить і так далі. Давайте ще раз. Дивіться, от зараз будете бачити. Чик, зараз помаленьку, помаленьку спадає, дивіться. І це замітно, що воно спадає і спадає до скільки люмінів, зараз ми заглянемо. О, дивіться, бачите, хоп, потускніло, він впав. Впав, щоб охолонути. Добре, дивимось на люксметр, що в нас виходить. Бачите, яка яскравість. Це в нас два включених. Дивимось. Ну, яскравість порядна, я вам скажу, п'ятсот шістдесят люмінів. п'ятсот шістдесят, навіть тисячу люмінів він тримає, він гаряченький. Показує п'ятдесят градусів, бачите? І тому він скидує. п'ятдесят п'ятдесят один градус. Всередині так точно шістдесят є, тому і він скидує. Якось так. Так, на дворі темнота, йду я на свою точку. Давайте включу світло ось червоне. Подивіться, як прекрасно е- світло червоне світить. Це в нас вроді середній режим. Давайте на турбо попробуємо. Ось так червоне світить турбо. Як вам? <laughs> Красота, ні? Взагалі шикарно світить на червоному світлі. Прикольно. Добре, перейдемо в наступний режим. Це в нас основний світлодіод. О, там машина їде. Ми можемо її сліпити. Дивіться, як він лупить. Коротше, до тої хати, отуда, де машина їде, дивіться, як воно свічує, сто сорок метрів. Е, можна сліпити машини спокійно. Давайте ми максимальний режим. Так, ми переключились е, два. І давайте основний. Давайте ми спробуємо включити на один люмін, щоб ви мали розуміння. Бачите, ще повністю, ну, не стемніло, але світить дуже прекрасно. Зажимаємо, тримаємо. Оце один люмін. Отак. Бачите? Один люмін. <laughs> Ти навіть от мої ноги я перед собою можу йти і світити. Два місяці можете так ходити і світити без проблем. <laughs> Два, два місяці, прикиньте. Добре, включаємо більший режим. Ось так. Так, це в нас основний світлодіод показує. Давайте на турбо, може, включимо. Так. Так, мінімальний, максимальний. Оце в нас був максимальний. Оце максимальний. А тепер давайте турбо. Раз, два. Ось так. Це просто воно лупаш. Подивіться, який кут освічення, яку ти площу бачиш. Подивіться сюди по полю. Просто шикарно. Видимість погана, та зараз така, тобто туман якийсь, така мрака паде. Дуже видимість погана. А в загальному, подивіться, просто прекрасно на турборежимі. Давайте ми переключимо на оцей. Це в нас підсвіточка. Ось ця. Підсвіточка також прекрасно світить. Дивіться, я вон йду. Просто шикарно. На турбо підсвіточку давайте. Раз, два. Ну, це в нас на турбо і походу в нас світить, бачите? І якщо ще раз нажимаємо, це два світлодіода, показую. Два. І давайте в турборежимі подивимось. Раз, два. Ні, воно вже світить в турбо, друзі, воно вже світить в турбо. Дивіться.
Площа ще більше освітлення. Ну, я вам скажу, він лупашить як дурний. Ну скажіть, що, друзі, не прекрасно світить. Я все прекрасно бачу. Прекрасно. Тут поза голову цієї яскравості хватає реально. Я вам забув показати, що тут також є моргання. Якщо ми раз, два, три рази нажимаємо, він нас моргає. Червоний моргає. Моргання в нас е, тільки є на червоному режимі. Хто не любить стробоскопи, це, друзі, для вас. Тому що на цьому світлодіоді основному і спареному з тим в нас моргання зовсім немає. Так що моргання тільки йде на червоному. Ось так наш ліхтарик світить, друзі, просто прекрасно. Ну що, підрозібрав я наш ліхтарик, друзі. Давайте ми відкриємо кришечку, я вам покажу, як там все виглядає. Наші світлодіоди, наші рефлектори. Ось так. О, зараз я погублю шурупчики, давайте ми сюди кинемо. Ось так виглядають наші рефлектори. Бачите, вони йдуть повністю тут з металу, також беруть на себе охолодження сто відсотків. Ось так виглядає наша плата, так світлодіод. Просто дуже все шикарно, гарно зроблено, розпаяно, все, флюсу залишків нема. Дивіться, який тут у нас світлодіод стоїть. Це вроді ейч пі п'ятдесят світлодіод, це я не пам'ятаю, зайдемо на AliExpress, глянемо, я вам покажу. І червоний світлодіод також досить потужний. Подивіться, яка тут гумочка, бачите, вставочка, щоб сюди волога не попадала, все класно зроблено. Дивіться. Зверніть увагу, плата тут у нас йде в два слоя. Ці світлодіоди мають оцю підложку, на цій підложці вони розташовані. А цей світлодіод, основний, який самий потужний, він має свою підложку, ось там, бачите, і він у нас стоїть на термопасті на самому корпусі. Тут фрезерований корпус, давайте ми ще середину відкрутимо. Показую, друзі, як тут у нас все реалізовано, так як я казав. Е, окрема мідна пластина, бачите, оце у нас головний світлодіод, він розміщений ось тут у нас. ейч ді п'ятдесят, бачите, дивіться, яка товстенна мідна пластина з термопастою для обслуживання цих ліхтариків. Тобто за деякий час, якщо ви активно користуєтесь, бачите, в мене вже руки в термопасті. Обов'язково стару пасту щищаємо, даємо нову і закручуємо. Тут, в принципі, все гарно можна розібрати. Дивіться, яка товстенна пластина. Наш роз'єм, вся плата заряду і контролю розположена на цій. Це у нас така двохслойна плата, бачите? І ось наш сам світлодіод, він от кріпиться сюди, е, до основи. Бачите, саме більше відвод тепла. Ось там внизу плотно прилягає і все нас тепло забирає. Ну, дуже прекрасно все зроблено, друзі. Тепер перейдемо на AliExpress, я вам зараз покажу ціну. Зараз на даний час з одинадцятого по двадцять друге число листопада зараз нас скидуть. Заходимо на наш ліхтар, але купляйте, я вас прошу, в офіційному магазині. Це є офіційний магазин. У мене тут ліхтарик стоїть в образ. Дивіться, тут в них все розписано на українській мові, також вся таблиця, скільки він світить. Дивіться, як я вам казав, у нас світлодіод ейч пі п'ятдесят, основний світлодіод ейч пі п'ятдесят. Ось так, робоча температура, діаметр і так далі. Корпус ліхтарика алюмінієвий сплав класу Aerospace, тобто шістдесят шістдесят один, виготовлений з ЧПУ з твердого донування для спеціальної, спеціальної, спеціальності типу три. Антибразивне покриття для отримання твердого корпусу, геометрія проти аварії та Краш теплообмінник. Вологозахист у нас I P шістдесят сім. Як ви бачите, виробник також пише: розширена технологія регулювання температури А Т Р, А Т Р. Автоматично зменшує рівень яскравості, коли температура водія, <laughs> водія пише в них шістдесят градусів. По індикації, дивіться, я вам покажу. У нас коли індикація в нашому випадку ось це зелений, бачите, ось так виключаємо. Це в нас сімдесят п'ять сто відсотків заряду акумулятора залишиться. Якщо в нас моргає зелений, це в нас п'ятдесят сімдесят п'ять приблизно. Червоний це в нас двадцять п'ять п'ятдесят, а коли моргає, це двадцять п'ять відсотків. Ось такий от ліхтарик, друзі. Також вам покажу покріплення Wurkkos ремішки, як ви бачите, це не дішман, вони не просвічуються. Також зверху в нас є лямка, все регулюється. Це в нас товста гума. Ось так ви його ставите на лоб, і ось так ви можете ним керувати, все спокійно прокручується без проблем. Також по магніту вам обіцяв показати, дивіться сюди. Так він спокійно тримається, але якщо в горизонті, також тримається, бачите, але це в мене такий, ну давайте сюди. Бачите, ось так ось, навіть з лямкою зі всім, він тримається без проблем. Магніт тут потужний. Ну що ж, тепер, друзі, давайте підсумуємо. Що вам тут говорити? Ви самі все бачили, який це ліхтарик, якість тут є, це сто відсотків. По ціні, я рахую, дуже адекватно, що п'ятсот гривень такий ліхтарик, він вартує кожної своєї копійки. Повірте, якщо ви купите і за дві тисячі гривень, ви також не пожалієте, що ви придбали цей ліхтарик. Він вас буде служити роками, це сто відсотків. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Шикарніший ліхтарик, я вам скажу, просто прекрасний.